ПРАТ «Агроресурс» презентує нове покоління газових котлів «Данко» зі сталевим теплообмінником. Нова серія має розширену лінійку потужностей від восьми до двадцяти восьми кіловат. Новий сучасний дизайн. Котли повністю енергонезалежні. Є моделі як одноконтурні, так і з функцією водопідігріву. В двофункційних котлах для гарячого водопостачання використовується мідний змійовик-водонагрівач, виготовлений з якісної трубки «Санко» від німецької компанії ка ем е. Які ж відмінності у даної серії котлів від попередньої? Вдосконалена система газоходу забезпечує стабільний коефіцієнт корисної дії понад дев'яносто два відсотки. Універсальне підключення до димоходу, вертикальне або горизонтальне. Можливість лівостороннього або правостороннього відкривання дверей. Патрубок підключення до системи газопостачання виведений на задню стінку котла, що значно спрощує підключення котла до системи газопостачання та заощаджує простір навколо приладу. Розміщення запалювального пальника модернізовано для покращення його видимості та зручності обслуговування. Легкий демонтаж облицювання для зручного обслуговування котла. Всі поверхні теплообмінника вкриті шаром теплоізоляції «Ісовер» товщиною п'ятдесят міліметрів, що суттєво зменшує теплові втрати котла. Теплообмінник виготовлений зі сталі товщиною три міліметри, що забезпечує термін експлуатації не менше п'ятнадцяти років. Спеціальна конструкція теплообмінника, що забезпечує швидкий та рівномірний нагрів теплоносія. Гвинтові турбулізатори у димогарних трубах затримують нагріті гази, що підвищує коефіцієнт корисної дії котла. В камері згоряння розміщені горизонтальні труби, що сприяють швидкому прогріванню системи в цілому та підвищенню коефіцієнту корисної дії котла. Контрольоване надходження вторинного повітря для кращого горіння. Надійна автоматика безпеки та регулювання європейського виробництва. Мікрофакельні пальники з жаростійкої нержавіючої сталі, які не потребують регулювання первинного повітря. В моделях Данко двадцять ес ен, двадцять вісім ес ен можливе підключення кімнатного програматора. Гарантія п'ять років. Миру та тепла вашому дому.